У яких сім'ях, як правило, виростають успішні люди? Будемо розбиратися. Насамперед, це коли дитині дають особистий простір, тобто власну кімнату. Одним словом, це необхідність. Також має бути середовище, де освіта та знання то цінність, а читання база. Якщо батьки токсичні і не дають свободи вибору з дитинства, то не можуть виростити майбутнього лідера. Правильне харчування впливає абсолютно на все, а вітаміни ну дуже важливі. Коли я була малою, нас із сестрою поїли козячим молоком, бо воно дуже корисне. При тому аромат був нестерпний, а смак такий же. На щастя, людство пішло вперед, і тепер можна просто купити вітаміни. Зараз ми замовляємо в BeHealthy, бо тут дуже зручні пакетики саше. У мене одразу комбо на все для шкіри, волосся, пам'яті та концентрації, аби була розумна і красива. Щоб дізнатися, які вітаміни необхідні мені, проходжу тест на сайті BeHealthy. Через 3 хвилинки отримую той самий чудо-набір, і це завжди попадання у 10 із 10. Успішних людей з дитинства вчать фінансовій грамотності, щоб в майбутньому було розуміння, як правильно розпоряджатися грошима. Тому набагато розумніше скористатися промокодом на знижку. А яка ваша відповідь на питання?